Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Також з нами сьогодні є цей дядько, PAN RUSLAN, який зараз займається підготовкою апарата. Сьогодні ми приїхали на ділянку, треба її трошки зачистити, допомогти людям навести тут порядок. Так, дивимося, що нам треба зробити. Прибрати ось ці гілки, прибрати оці зарослі, що тут зверху ростуть. Також трошки навести порядок з оцими ось всіма деревами, з цими всіми кущами. Ось тут гілки валяються, тут теж дерева валяються, там вон валяється. Ну і також взяти треба, попросили розчистити вздовж забору теж гілки, тому що вони тут залазять за паркан і мішають. Тобто тут ми будемо робити таку санітарну зону десь, напевно, метр два від ось цього забора. І будемо це все проходити і вирізати. Тому ось таке у нас завдання на сьогодні. Будемо вирізати, зразу дрібнити на кучі, щоб було гарно. І господарям потім не довелося прибиратися з тими гілками. Ну що ж, ми тоді поїхали, вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили нашу зачистку ділянки, трохи задовбалися, особливо. Скажи щось, як ти?
Ніц мови, одні сопи.
Короче, Рус теж, блін, задовбався, але, в принципі, закінчили і зараз подивимося, що ми тут наробили. Так, дивимося. Все подробили. Тут, якщо пам'ятаєте, був ліс. Пройти не можна було, все вичистили. Тут теж все повичищали. Все зробили чисто, красиво. Заглядіння. Ну, теж тут гілки прибрали, валялися.
Так. Тут ріс горішок здоровий, зробили з нього ось таку чудову лавочку, щоб люди могли відпочивати. Тут теж там далі прочистили. Тут з горіха гілки подробили, тут теж трошки почистили. Ну і основною частиною, за якою ми планово мали сюди їхати, це, звісно ж, ось тут треба було розчистити за забором. І тепер у нас ось так виходить. Тут чистенько і туди донизу теж чистенько. Ну, якось так все ціле, все гарно, трохи потомилися, але план виповнений. Тому вам дякую за перегляд, гарного дня, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями. Може, комусь треба, дзвоніть, готові вам допомогти. А вам гарного дня і гарного настрою. До побачення.